Попереду останній календарний місяць зими. Яку ж погоду принесе лютий? За прогнозами синоптиків, середня температура повітря в лютому на Хмельниччині передбачається на рівні 1,8 градусів морозу, що близько до норми. Місячна кількість опадів становитиме 35 мм, що дорівнює нормі. В Україні ж середня температура повітря передбачається від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла. Перші дні лютого будуть теплими, особливо на вихідні, вдень прогнозують 5-8 градусів вище нуля. Але будуть і дощі. А ось вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Також прогнозують сильні пориви вітру. Вже з 5 лютого трохи підморозить. Опади мають залишити межі Хмельниччини, а нічна та денна температури повітря будуть здебільшого із позначками мінус. Вночі прогнозують 5-9 градусів морозу, а вдень 1-2 градуси нижче нуля. Більше сонячних днів, ніж хмарних, прогнозують у другій декаді лютого. Вночі ж пануватимуть морози до 6 градусів, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах від 2 градусів нижче нуля до 2 градусів тепла. А ось у другій половині місяця попередньо може прийти незначне потепління. Небо буде затягнуто хмарами, нічна температура повітря становитиме 1-4 градуси морозу, а денна від 1 до 3 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.